Весь Далекий Схід Росії давним-давно е, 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 заселений китайцями.
Так.
І якщо ви е, візьмете е, труд і пойдете подивитися е, веб-сторінки е, Благовещенська, Владивостока, е, у цих всіх міст, ви побачите, що там, е, е, якщо не мер, то заступник мера обов'язково китаєць. Їх там стільки, що давним-давно вже зрозуміло, що рано чи пізно Китай забере те, що належить йому і що було окуповано за часів Сталіна. Тому те, що в Росії перебувають і працюють на їх заводах китайські громадяни, абсолютно, з моєї точки зору, не є дивним. На відповідь на заяви з нашого боку я бачив редакційну таку відповідь, тобто без імені, але в China, в центральній газеті, не China Daily, вилетіло з голови, центральна газета, яка обслуговує комуністичну партію. Вони категорично заперечили те, що вони мають якесь відношення до цих громадян, які воюють. Тобто, ну, воюють, але це до держави, до позиції держави Китай не має ніякого відношення. Так само раніше я чув від них заяви, що дрони вони продають не тільки Росії, але й Україні і всім іншим. Я не знаю, чи правда, чи це ні, але точно знаю, що немає ніякого сумніву, що між цими країнами, я маю на увазі Китай і Російська Федерація, йде дуже тісна співпраця в контексті війни. Якщо не безпосередньо постачання якихось товарів, це треба доводити, якщо це правда, то це, звичайно, є катастрофічно для іміджу Китаю, але за будь-яких обставин вони дуже уважно вивчають тактику, стратегію і те, яка, яке озброєння чого варте у сьогоднішній сучасній війні.